Всім привіт! З вами я, Роман, ви на каналі Rolit. І сьогодні я вам покажу і розкажу, як нас в селі з'явилися жителі. Зараз ви можете побачити, що село не сильно помінялося. Ну, грядки з'явилися деякі, гарбузові та пшеничні. І тепер вже в нас числиться це село як село в Minecraft. Бо жителі вже не пропадають, вже спавниться на даний момент багато нових жителів. І тому мені дуже сподобалося робити це село. Якщо вам також, то пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, що мені удосконалювати. І тоді я буду робити все краще і краще. Ну так, переходимо до основної теми цього відео. Де знайшлися жителі, як я їх привіз в це поселення, та де я знайшов поселення. І так, поїхали. Ось так на цьому онлайн-карті нашого світу я зміг знайти затоплений корабель, шахту підземну та по воді, як отак пливти за тисячу блоків, є поселення жителів в саванні. Звідти я подалі і візьму жителів. Коли я прибув на острів, я почав е, туди-сюди, туди-сюди таскати селя... селянина, то одного, то другого, то третього. Дуже далеко мені треба пливти, тому я захотів ускорити цю запись аж на двадцять ікс. Це дуже далеко, аж тисячу блоків пливти. І ще якщо там заблукаю, то це дуже довго. Тому я захотів зробити це в таймлепсі. Якщо вам такий таймлепс подобається, пишіть коментарі, що вам такий таймлепс подобається. І так, це вже другий житель поплив. Зараз буде вже третій. Вже До речі, в цій саванні дуже мало жителів. Всього чотири і багато робочих блоків. Чого так мало жителів? Бо там тільки дома для роботи, ну немає домів для проживання. Тому там так і мало жителів. Останній житель, який там був, ми його також перевели, бо коли мій друг зайшов, то один житель пропав звідти. Ну і так, це вже всі жителі, які я перевіз. І зараз ви побачите, яке в нас зараз село в Minecraft. Зараз наше село виглядає якось так. Якщо ви не замітили, то в нас є дві плавильні, багато, три великих снопа е, сіна та один камнеріз житель, другий у нас стрілець, а третій священник. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. І всім па-па!